Миколаївський зоопарк найкращий зоопарк України. Саме тут: 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі зимівля звірів. Тож ходімо до зоопарку. У зоопарку наводить лад зима, вибілила алеї, простелила урочисті білі килими, освіжила морозом повітря і чекає гостей. Хоча, може, й справді тут все замело. Тварини поховались у нірки, нема на що і подивитись. Наверное, у людей складывается такое впечатление, что все животные углубились в такую продолжительную спячку и уснули до весны, а некоторые даже и до лета. И в, зоопарк, в зоопарке, наверное, стало неинтересно с их точки зрения, что жизнь как-то замерла. И, в общем, как-то для зоопарка наступил своеобразный мертвый сезон. Но все абсолютно не так. Мешканці зоопарку живуть своїм звичним життям. Все так же біля входу вартує сімейка бегемотиків, все так же поруч із ними дрімає крокодил. Та чимало тутешніх утриманців в холоди перейшли у теплі зимові квартири. Ніжаться у сні дбайливі шимпанзе. Тупотять теплолюбиві тапіри, бачать у снах спекотне літо, саванні зебри. Дізнаємося, як же звірі тут проводять зимовий час. Далеко не всі з них впадають в пячку. Далеко не всі з них закриті від посетителей. У нас є зимні поміщення, в которых можно увидеть и обезьян, и бегемотов, и тропических и субтропических птиц. Е, Земноводные рептилии тоже все можно посмотреть. Но помимо всего прочего. В літніх вольєрах остались жителі, які не бояться похолодання. Взеньку у Миколаївському зоопарку можна побачити просторий вольєр, в якому мешкає ціла родина східних екзотів. Це найпівнічніша мавпа старого світу макака японська, відома також як Снігова мавпа. Ці примати походять із країни сонця, що сходить, і проживають переважно у різноманітних лісах японського архіпелагу субтропічних, широколисних, хвойних та гірських. Всю зиму вони знаходяться в літньому вольєрі. Їх завжди можна побачити, вони снігу не бояться, їх сніг дуже так інтересують. Тільки на найбільш сурові такі от, з точки зору морозів дні ми їх закриваємо в приміщенні. И то это на ночь, а потом днем они все равно выходят в свой зимний вольер. Они на улице находятся в течение всего года. А от зебри дуже теплолюбиві, тож у холоди живуть у приміщенні з обігрівом. Але нетривалі зниження температури вони і у природних умовах переносять нормально. Тож, якщо не надто холодно, навіть узимку чорнобілих грацій виводять на двір розім'ятися і подихати свіжим повітрям. А відвідувачі можуть побачити незвичайну картину під назвою Зебри на снігу. каждый день для того, чтобы животные получали какой-то эмоцион, чтобы они больше двигались, мы при плюсовой температуре обязательно выпускаем зебр в летние вольеры, зимой даже при плюсовой температуре, когда нет дождя, холода, сильного ветра и обязательно, чтобы не было гололеда, потому что когда они двигаются, прыгают, скачут и резвятся, то они могут сами себя потравмировать. Поэтому мы следим за погодой, ведем температурный режим для этих животных постоянный и, ну, в общем следует следим за состоянием. Вот, І обязательно їх виводимо на прогулку. в хорошую погоду. Пернаті гості з теплих країн відсиджуються у зимових вольєрах. На зимовці у нас зараз знаходяться і баклани, пелікани, аїсти чорні і білі, грифовые цесарки, которым они живут в природной среде, это у них тропическая Африка. Естественно, наши климатические условия сегодняшнего дня им не подходят. И, конечно, мы их поместили в теплое помещение, отапливаемое. Тут для них облаштовані спеціальні умови, щоб птахи були ситі, в теплі і не сумували. Для них сделаны специализированные помещения с водоемами, если это водоплавающие или околоводные птицы. И для них созданы вот эти такие необходимые условия. чтобы они могли и мыться и для того чтобы они могли добывать себе пищу из этих водоемов они очень любят вынимают из тазика свою рыбку бросают ее в прудик и там пытаются ее еще дополнительно ловить как бы имитируют для себя ну, играют я бы сказал бы так больше чем они ее ловят отнимают ее друг у дружки но как-то таким образом разнообразят свой досуг». Тим часом ставки окупували зголодні крижні. Це широко розповсюджений вид водоплавних птахів. І вже протягом не одного десятка років велика зграя цих пернатих узимку знаходить притулок і харчі у Миколаївському зоопарку. Вони прилітають до нас і составляють достатньо відчутну конкуренцію нашим водоплавуючим птицям, які зимують теж в водойомі. Конкурірує з ними заїду. По сусідству із ставками живуть даурські журавлі. Вишукані, але сміливі птахи, які також не бояться холоду. Ця велика пташка у природі мешкає на землях Забайкаля і північно-східного Китаю та Монголії. Здавна цю територію називали Даурія. Звідси і пішла назва даного виду. Всю зиму ця парочка проводить на дворі. і навіть у сильні морози не поспішає ховатися до облаштованого будиночку. А от вольєр фламінго зараз пустує их вот сейчас не выпускают, но в погожие солнечные дни, когда вы знаете нашу зиму, что бывает так, что среди зимы 0, плюс 1, все тает, солнышко, и фламинго выпускают побегать и по снежку, когда он тает. Все. И для них это очень приятно размять крылья, побегать. Они не боятся, на ночь их закроют. Та не все экзотичные пташки поховались від зими. Всі можливі фазани е, они, павлины, вроде бы, да, вот птиця живе в Індії, але морозов не боїться, спокійно їх переносить і, скажем, очень неплохо себе чувствует. Самое главное для них это щоб у них була какая-то защита від ветра, щоб вони могли в случі е, порывистого холодного вітру то укрыться. Хто чудово почувається морозної сніжної днини, так це полярна сова. Белая пелена и белые совы. Ну, правда, у нас не на снегу си это вместе, но у них на тертурии Орлятника их тоже можно увидеть. Для них это называется самое то такая погода. Зима улюблена пора року и для білих ведмедів. Они Можуть від літніх жари, прохладним холодним воздухом, яке, наверняка їм більше подобається, тому що вони жителі холодних условий, арктичних. і літо, більш складно переживати, чим зиму на подвір'ї у своїх звичних вольєрах гуляють практично усі копитні тварини, за виключенням тропічних лами, верблюди. Олені, лані, бизони, зубри, яки. Вони всі знаходяться в лірі. Всіх можна увидеть, як вони катаются в снігу, як вони эту зиму, как вони очень облепленные снегом. Це дуже цікаво посмотреть. Є у зоопарку і місце, де теплий і вологий клімат підтримується незалежно від пори року. Ще пак. Тут мешкають ніжні і примхливі істоти. І навіть якщо вас не цікавлять плазуни і земноводні, ви не зможете відвести погляд від розмаїття форм і кольорів акваріумних рибок. У відділі акватераріуму представлено більше 100 видів акваріумних риб. Помимо експонування риб, ми ще займаємося розмноженням риб. Достатньо багато, більше 30 видів риб у нас успішно розмножаються то вони в дальнішому і експонуються, можете посмотрити на цю рибу. Отож, навіть холодної зимової днини у нашому зоопарку не засумуєш. Є на кого подивитися, є з чого дивуватись. У нас почищені дорожки, к нам. ми завжди раді гостям і побачити з цієї точки зору то в зимний період життя. Це було б дуже цікаво і поучительно для багатьох. Приходите, побачите, очень много интересного. То, что вы летом никогда не увидите. А вот зимой это уже другие условия, кардинально отличающиеся от того, что вы видели летом, когда приходили в зоопарк. Дорогие друзья, николаевцы, от всей души, от всего нашего коллектива, от всех наших пушистых, мягких и не очень, когтистых, зубастых. От всего зоопарка я очень хочу поздравить вас с Новым годом. Тяжелый был год, сложный год был. Год обезьяны, я она много-много строила гримас, и гримасы были не всегда самые приятные. Вот. И я очень надеюсь, что в грядущий год огненного петуха не будет для нас столь сложным, как уходящий год обезьяны. Хотя петух тоже, знаете, может клюнуть. Так вот, я желаю, чтобы он меньше клевал нас. Вот. Чтобы он вовремя нас будил Своим звонким криком возвещал новый день, восход солнца. Приход нового дня, нового года, новой надежды. Чтобы все тревоги, заботы остались в прошлом. Чтобы все неприятные лица, которых мы видим каждый день, тоже ушли в прошлое. Пусть Новый год вместе с огненным петухом приведет новых людей. Пусть этот год будет туду удачным для нашего зоопарка. Пусть этот год будет удачным для нашего города, для нашей страны. С Новым годом! Конечно, здоровья, конечно, счастья, конечно, денег.